Світ вже давно підкорили бі ті ес, Blackpink та дорами. І от черга за корейськими серіалами. Гра в кальмара повернулася. Щоправда, через три роки очікування. Проте, чи варто було чекати цей сезон і чи може він взагалі нас чимось здивувати? Давайте розбиратися разом. Ви на каналі Не канон, мене звати Настя, Настя у світі кіно. Підпишіться, прокоментуйте, поставте серденько. Хай б'ється. Серіал «Гра в кальмара» – це не реінкарнація якогось прадавнього фільму, серіалу і не екранізація книги чи тієї ж дорами. Ні, це оригінальний сценарій від режисера Хван Дон Хьока, який перший сезон заснував на основі дитячої гри. Він вистрілив, рахуйте за відсилку, став top of the top на Нетфліксі у багатьох країнах, і мотивація заробити ще більше грошей і ще більше світового визнання не змусила себе довго чекати. І якщо спершу автор сценарію дійсно надихався дитячими іграми Південної Кореї, то очевидно, що кіномузою другого сезону стала «Матриця. Революція». Про це говорять і творці шоу на початку сезону і максимально підкреслюють це візуальними ефектами. У другому сезоні переможець з першого сезону Сон Гі Хун, хоч мав в уявленні більшості жити собі спокійним, забезпеченим життям на сорок п'ять і шість мільярда вон, проте він страждає на синдром провини вцілілих. Його менталочка полетіла в далекі далі, йому сняться тривожні сни і все, чого він бажає, зупинити гру назавжди, за будь-які гроші і будь-якими способами. Я не переказуватиму вам весь сезон, але зупинюся на ключових моментах, гарних і не дуже. По-перше, не очікуйте логічного завершення серії та загалом сезону. Серії обривають на найцікавіших моментах, тож рука тиснутиме продовжити, аж доки ви не переглянете сезон повністю. Навіть якщо це буде глибока ніч. Є нюанс із сьомою серією, останньою у цьому сезоні, адже вона так само залишить вас у невідомості ще на один рік, бо третій сезон «Гри в кальмара» вийде у дві тисячі двадцять п'ятому. Так, автори шоу зняли цілий сезон і просто поділили його навпіл, змушуючи нас чекати. Так само робили колись з Гаррі Поттером, Форсажем, завершення якого ми й досі чекаємо, і Сутінками. З цією сагою у кальмара є не лише розтягування щупалець, скажімо, а ще й робота над помилками. Адже всі ми пам'ятаємо, якою синюшно-зеленою була перша частина сутінок і як другу частину зробили більш наближеною до життя за кольорами. Візуально другий сезон «Гри в кальмара» став симпатичніший і за кольорокорекцією, і за операторською роботою. По-друге, якщо ви сподівалися побачити корейські дитячі ігри, ви їх побачите, але у значно меншому відсотковому співвідношенні, ніж в минулому сезоні. Ми побачимо ту саму гру зелене світло, червоне світло, щось на кшталт козаків-розбійників на каруселі і веселковий забіг з п'яти корейських міні-ігор.
Хоч напруження під час випробування в мене особисто виникало, і серце іноді билося шалено швидко, проте ігри не головне. Їх творці шоу буквально зливають, прискорюють, фіксують під драйвову музичку, що зводить весь саспенс на нівець. Нагадаю, що творці надихалися «Матрицею революцією», і основний сюжет побудований саме на цьому. І хоч Сон Гі Хун хотів зупинити проведення ігор впливом зовні, робити це доводиться революційно зсередини. Він знову потрапляє всередину гри. Еволюція Сон Гі Хуна грандіозна. З інфантильного алкоголіка невдахи він перетворюється у людину, по-перше, тверезу, серйозну і збагачену сенсами та головною метою. І хоч він погасив свої фінансові борги, борг за можливість існувати виріс у чотириста п'ятдесят п'ять разів. Єдине, що залишилося від колишнього Сон Гі Хуна – добра порція наївності, адже він сліпо вірить в те, що, озброївшись пістолетами і командою посіпак ка найманців, він зможе переграти тих, хто вигадав ігри. І якщо дитячі ігри на виживання, на яких був чималий фокус минулого сезону, відходять на другорядний план, то сенс слова «гра» збагачується. Для середньостатистичної більшості людей гра на таємничому острові – це просто вигадки. Для однієї частини учасників це заробіток, для іншої – спосіб вижити. Для Сон Гі Хуна гра – це спосіб помститися і змінити спільноту, тож він готовий піднімати ставки. Для рекрутера Кон Ю це залежність, а для творця ігор, тобто фронтмена, а він же брат поліцейського Хван Джун Хо зі своєю трагічною історією, це гра в Бога. Звісно, з приємним бонусом у вигляді мільярдів вон від найбагатших світу цього. Хоча за весь другий сезон про них не було ні згадки. Тож, ймовірно, нова гра виключно між двома гравцями – Сон Гі Хуном і гравцем під номером один. Бо кожен зачепив іншого заживе. Сон Гі Хун хоче знищити найгеніальніший спосіб чистки суспільства від непотребу, а інший хоче розтрощити всі ілюзії про те, що цей світ можна змінити на краще. Хліба та видовищ. Загалом, в двох сезонах ми бачимо зріст спільноти і акцент на занепалих духом, слабких перед залежностями, перед грошима, перед азартом, забувших про істинні сенси життя. Пам'ятається мені, що оскароносні паразити мали геніальну алегорію стосовно таких людей з Південної і Північної Кореї. Південна частина кічиться своєю волею і розвитком, на відміну від комуністичної півночі. Фільм так само показував паразитуючих людей, які тягнуться до наживи, але сенс був глибшим. Не в персоналіях, а загалом в Південній Кореї як країні, що живе на фінансових вливаннях від штатів. І чи змогла б вона загалом вибратися з періоду застою і занепаду без цього? Чи залишилася б такою ж, як і північ? І чи не піднялася б північ, якби не залишилася в лещатах диктатури?
Якщо не дивилися «Паразитів», раджу. Хоча там є і огидні сцени, власне, як і в грі кальмара. Тож рахуємо це просто родзинкою корейського виробника. Є сцени, які в серіалі підкреслюють момент вибору. Гра з револьвером спершу посіпак, грати брат проти брата чи ні. Далі самого протагоніста і рекрутера, грати заради принципів чи ні. Вибору грати чи не грати всередині гри, ненавидіти чи прощати, бути людяним чи бути безнадійною тварюкою. В будь-якому разі кожен обирає свою світлу або ж темну сторону. Ну і на екваторі цього відео нагадаю, що нам всім потрібно підтримувати україномовний контент. Тому підпишіться, поставте серденько, лайк та прокоментуйте. Сон Гі Хун обирає шлях героя, який цілком можливо приведе його до загибелі, самопожертви заради нового покоління або до ще більших психологічних травм. Я поділюся своїми ставками на третій сезон, але спершу про головних та другорядних персонажів, об'єднаних одним спільним моментом. І це, народ, діти. Протагоніст Сон Гі Хун мріє побачитися зі своєю донькою та дружиною, які перебувають за кордоном. Окрім того, він забезпечує і здалеку поглядає за життям молодшого брата, вбитої в першому сезоні Кан Себіок, яка була біженкою з Північної Кореї. Антагоніст. Він же фронтмен і засновник ігор, має минуле, яке нам розкривають. По-перше, він має брата поліцейського, в якого вистрелив в першому сезоні. По-друге, він має матір, яка вважає його зниклим, і ще мав дружину, яка була вагітна, захворіла і померла, так і не народивши. А він взяв хабар і потрапив у розшук, і врешті зник. Творці серіалу вдруге йдуть протоптаною доріжкою, і творець ігор опиняється всередині гри. І звісно, що максимально зближується з головним героєм, аби і пізнати, і зламати його одночасно. Проте він ділиться з Сон Гі Хуном подробицями своїх проблем і говорить, що його скрутне становище привело його у цю гру. Хто знає, може, перед нами ще один переможець ігор на виживання, який піджмакав їх під себе. Є у нас ще вагітна в іграх, яка на останніх місяцях намагається відкусити ласий шматок від виграшу, аби забезпечити врешті-решт свою дитину. В іграх опиняється і її козел-бойфренд Криптоброкер, який хотів би, аби вона позбулася малюка і продинамив її. В серіалі на вагітній багато акцентується. Є ще одна історія дитини, в якій зав'язано одразу двоє. Один батько, що стає учасником ігор заради того, аби отримати гроші на лікування своєї доньки, і є біженка з Північної Кореї, яка вирвалася з лап режиму, але там, за парканом, в неї так само залишилася донька. Спершу ми бачимо дівчину, яка, шукаючи собі заробіток, працювала аніматором, де якраз і контактувала з хворою дівчинкою, і побачила, і прониклася її трагічною історією.
Щоправда, дівчина не просто біженка, а чи то військова, чи то спецпризначенка, яка грає у ігри з іншого боку, у рожевому костюмі і стріляє з гвинтівки у тих, хто не пройшов гру. Через неї ми маємо персонажа-антагоніста, за якого теж переймаємось, хоч і не дуже сильно. Що цікаво, цю персонажку ідеально могла б зіграти професійна стрілкиня чи стрілкеса, ну ви зрозуміли, найобговорюваніша олімпійська чемпіонка дві тисячі двадцять четвертого року Кім Йо Джі. Вона засвітилася у Парижі минулого року не лише тим, що завоювала золото для своєї країни, а ще й через свій вигляд. Вона вийшла на змагання у звичайному спортивному костюмі, кепці. Причому її лице було абсолютно незворушним, а на її поясі був максимально неочікуваний і милий аксесуар – рожевий плюшевий слоник, який перед Олімпіадою їй подарувала її донька. Кім Йо Джі одразу стали називати жартома снайперкою року і приписувати їй ролі у кіберпанк-бойовиках. Власне, жарти жартами, але Кім Йо Джі дійсно знайшли місце у серіалі. Щоправда, не у грі в кальмара, а в серіалі «Краш». І от до чого я? Спільний знаменник другого сезону – це діти, нове покоління, яке має жити в кращому світі. Тож цілком можливо, що Сон Гі Хун пожертвує собою заради вагітної. Так само, як і фронтмен може за допомогою цієї дівчини закрити свій непропрацьований гештальт і врятувати одразу кількох учасників гри, серед яких буде і вагітна дівчина. Аби хоч один малюк за його каденції мав життя. Або ж є ще третій варіант. Ми побачимо щось на кшталт кривавого весілля з «Гри престолів», де всі наші надії знищать, як і майбутню породіллю. Є ще одна темна конячка. Щось на кшталт провидиці, шаманки, езотерикині, можливо, просто шаленої. Вона відчула, що Сон Гі Хун пройшов у гру не випадково. Усвідомила мотиви деяких учасників і прокляла тріо недругів. Режисери акцентують на ній або ж аби розтягнути хронометраж, або від неї в третьому сезоні чекатимемо сюрпризів по сюжету. Окрім професійних акторів, до дорами приєдналися й кей-поп-артисти. Куди ж без них? Наприклад, колишній учасник гурту Big Bang Чхве Сун Хен. Він знявся в ролі гравця двісті тридцять, репера, який приєднався до гри через борги. Колишній учасник бойсбенду зет е Аїм Сіван зіграв гравця триста тридцять три, колишнього криптовалютного інфлюенсера, який втратив на крипті купу грошей. Насправді ж, другий сезон програє не лише в утримуванні уваги та напруги, а ще й в якості пропрацювання персонажів, бо є таке відчуття, що ми їх начебто вже десь бачили. Друга головного героя, найзлішого серед учасників, трохи пришмелену тьотю, північно-корейську дівчину. І дійсно бачили в першому сезоні. І всі персонажі з другого хоч і непогано копіюють усіх з першого сезону, але все ж таки трохи не дотягують.
Програють і ігри, тому що самі сценаристи та режисери зробили все, аби ті пройшли повз нас. Додали веселої музички, десь прискорили, десь заповільнили, трохи радісних вигуків і так далі. Спроба показати нам гарний бік спільноти через підтримку один одного? Та ні, не думаю. Просто дитячі ігри на виживання зайняли своє місце на другому плані. Музична складова має яскраво виражений акцент на класиці. Тут вам і арія з опери «Турандот» Джакомо Пуччіні, і Андреа Бочеллі. Видатні зразки класики нагадують про те, що всі схиблені люди трохи імперіалісти, які так сильно бажають доторкнутися до високого, до чогось, що може змінювати долі, що беруть собі саундтреком настільки потужні і талановиті композиції. Отож, чи може здивувати нас другий сезон «Гри в кальмара»? Ні. Проте є ще надія на третій. Поки чекаєте третього сезону, напишіть свої враження від другого сезону серіалу в коментах, підпишіться, поставте серденько. Хай б'ється. З вами була Настя у світі кіно. Побачимось!